Аби врятувати якомога більше малечі. Вже шостий сезон на шапку проводять місцеві волонтери, організовуючи благодійні концерти. Виручені кошти спрямують на потреби обласного онкогематологічного відділення. Ця гуманітарна акція щороку має цільове спрямування.
Вийшло нам буквально три чи чотири концерти зробити, тоді ми дуже мало коштів зібрали. Ми купили буквально там якісь елементарні ліки, які нас попросили, ми купили, відвезли в відділення. Потім наступного сезону ми придбали в онковідділення веновізор. Це такий прилад, який дає можливість сканувати судини і таким чином оці внутрішньовенні маніпуляції, уколи, капельниці, метелики і все те, що вони там їм ставлять. Тобто цей прилад дає можливість побачити судини. Потім ми збирали на наркозно-дихальний апарат. І з того моменту в нас, власне, з'явилося таке гасло в нашому проєкті, що лікування можливе без болю та сліз, тому що наркозно-дихальний апарат – це те обладнання, яке дає можливість робити всі ці болючі, неприємні процедури в медикаментозному сні.
Цього разу волонтери мають намір придбати багатофункціональний пересувний операційний стіл. Він призначений для проведення широкого спектру оперативного втручання та медичних маніпуляцій. Орієнтовна вартість такого медобладнання близько трьохсот тисяч гривень.
Йде дві війни. Йде війна в країні, і друга війна – це завжди війна за здоров'я і життя дітей. Він не є унікальним столом, але він потрібен для нашого відділення. Чому? Онкогематологічне відділення повинно мати закритий цикл. Це означає, що всі маніпуляції, які проводяться, вони мають проводитися у нашому відділенні. Тобто від того, як дитина зайшла, і до будь-яких оперативних втручань, ну, скажімо так, малоінвазивних, там, де не потрібно великого оперативного втручання. Тому будь-які пункції, які б ми не робили, будь-які хірургічні мінімальні операції повинні проводитися у відділенні.
Вперше, окрім збору коштів, організатори проведуть акцію «Кошик хоробрості». Всі бажаючі зможуть принести маленькі іграшки, якими наповнять спеціальний прозорий контейнер. Найголовніше, іграшки повинні бути новими, оскільки юні пацієнти онковідділення мають знижений імунітет і найменша інфекція може завдати непоправної шкоди.
Мета кошика хоробрості – відволікти дитину від цієї процедури, і вона, коли тільки заходить, їй вже кажуть: дивися, дивися, зараз ти зможеш взяти собі сюрприз. От ми тільки це все робимо швиденько, і ти береш собі цей подарунок. І діти дуже переключаються, вони справді переключаються, навіть, навіть не конче дуже маленькі діти, навіть підлітки, вони все одно переключаються на цю коробку, вони переключають свою увагу. І таким чином, коли вже дитина думає більше про позитив, а не про те, що зараз з нею будуть робити, це полегшує роботу і медичному персоналу, і знімає стрес дитини, і знімає стрес з мами, яка теж плаче там в тому відділенні.
Іграшки можна приносити щочетверга до сцени проєкту «На шапку» або ж одразу в офіс громадської ініціативи «Галичини». Відкриття шостого концертного сезону стартує наступного тижня. Благодійні концерти у середмісті підтримують гранти теплого міста. Віталія Когуч, Руслан Копанчук. Новини на вежі.